Ми за 6 тисяч кілометрів від Києва у Танзанії. Саме тут знаходиться найвища точка Африки – Кіліманджаро, куди ми збираємося піднятися. Прилетіли в Кіліманджаро. Аеропорт, власне, так і називається Кіліманджаро Airport. Температура десь 24, на сонці навіть 28, ну тобто реально спекотно. Летіли півтори доби, і сьогодні починається в нас вже акліматизація. Акліматизація. Уявіть, який стрес відчував в Африці київський організм. Із холодної зимової столиці ми опинилися під палючим сонцем і шаленою вологістю. Ми вирішили дати собі час перед важким підйомом та вирушили на оглядини. Танзанія має населення 62 мільйони. В цілому це середньостатистична африканська країна. Тут є видобуток різних копалин, дорогоцінного каміння. Окрема історія з місцевим танзанітом, який знайшли тільки в Танзанії. Живуть вони, ну я б не сказав, що точно багато, може навіть трошки бідно. Як вони люблять казати, живуть вони хакуна матата. Тобто спокійно, не напружуючись, їздять на мотоциклах, на ось таких от тук-туках. Ну і якщо хакуна матата? Це була британська колонія, тому видно, що ми їдемо, по-перше, зліва, ну і водій сидить справа. Деніел, нас обганяють гієни. І слони. Я теж в шоці від того, як ми повільно їдемо. Друзі, ми заїжджаємо зараз в Нгоронгоро парк, це національний заповідник, і треба закривати вікна, бо зараз можуть налізти сюди мавпи, які будуть нас атакувати. От і вони, наші подружки мавпи. Їх реально тут багато, я вам скажу. Це національний парк Нгоронгоро на півночі Танзанії. Тут є вулканічний кратер, якому понад 2 мільйони років. О, дивіться, тут пасуться зебри, а тут антилопи, ну і слон з жирафом. Одним словом, нічого особливого. Звичайний африканський день. Ось, подивіться на наших героїв. Ну як вам Африка? Не можна виходить, sorry, бо бегемот там. Отже, ми в селищі Масаї. Дуже, до речі, все організовано, незважаючи на те, що ми глибоко в середині цього національного парку. Нам затанцювали, а потім розбили по групах, по двоє і ведуть таку екскурсію. Поки виглядає як весілля в селі. Масаї зберегли традиційний спосіб життя навіть в умовах цивілізації. Дуже вигідно, бо вони непогано заробляють на туризмі. Показують свій побут, продають сувеніри хендмейд. А ще в них є школа. Ми вирішили завітати туди і показати дітям наслідки війни у прямому сенсі на собі. Протезів місцеві ще не бачили ніколи в житті. Тож реакції були різними.
Наша акліматизація вже закінчилася. Ми їдемо ночувати під підніжжя Кіліманджаро, яку ви зараз бачите за мною. І от звідси вже стає зрозуміло, наскільки вона висока, що там багато снігу. І я навіть не знаю, що на нас чекає. Точно це не буде легко, тому що це висота майже 6 тисяч метрів. Але про це вже в наступній серії. Далі буде. Ось вони, перші кроки наших воїнів на шляху до найвищої точки Африки Кіліманджаро. Слухайте, я багато ходив в гори, але такого красивого треку я навіть не пам'ятаю. Тут ну просто неймовірні джунглі. Всі ці дерева, які поросли мохом. А зараз трошки дощить, вологість дуже висока, але йти комфортно. Попереду кілька днів підйому на висоту 5895 метрів. Але не пройшло й 20 хвилин, як...
Ми пройшли всього-навсього 20 хвилин. У нас з хлопцями дуже сильно вже спотіли ноги. Потрібно було зняти протез, щоб його витерти, тому що піт врізався в шкіру, починав пекти.
Саня, як ідеться?
Нормально живіт жерки.
<laughs>
Хоча чуть-чуть побалює від навантаження, але нічого такого прям що, ну, каже там стій або не може йти.
Йдемо. Це нормально. Ще 100 метрів перепаду, і ми в першому таборі. Ну що, фух. Перший базовий табір, 2720. Наші герої вийшли. Як ішлося, Мішаня?
Що бомба?
Важко, Сань?
Таке середня важкість.
Кожні кілька сотень метрів різко змінюють навантаження на організм. Кисню стає менше, збільшується навантаження на серце, порушується кровообіг. Тож важливо постійно робити зупинки в спеціальних таборах на різних висотах, в яких можна насолоджуватись місцевими ноу-хау. Дивіться, блін, це геніальний витвір. Це відро, в яке вкрутили кранік. Я його на сонячну панельку кинув, і ми зверху не видно, в чому мене мати народила. Сподіваюсь. Ну і... А, клас. Поки є можливість приймати душ, його треба приймати. Я так вважаю. Далі такої можливості не буде. Перепочивши, відправляємось далі. Jambo, jambo bwana, habari gani, mzuri sana. Це Даніел. Якби не Даня, ми б не дотащили всі дрони, камери і так далі. Він виконує цю роботу, і ми йому за це обов'язково віддячимо. Thank you, man. Поки ми говорили, дивіться, 3000 метрів.
Народний колектив «Друге дихання» дарує вам пісню. Jambo, jambo bwana, habari gani, mzuri sana, wageni wakaribishwa Кіліманджаро, hakuna matata. Ми понад хмарами вже на висоті 3720. Це Хоромба хат. Тут ми будемо ночувати. Але про це вже в наступній серії. Далі буде. Я вже дуже сподіваюся, що там от за перегибом буде наш кемп. Є! Ми на висоті 3720 метрів. Це означає, що позаду вже більша частина шляху. І ось нарешті місце нашої ночівлі. Це Хоромба хат. Тут ми будемо ночувати. Промокли всі до ниток, померзли. Ми трошки вирвалися вперед, тому що вже стояти не було сил. Якби ще ми по дорозі не зупинялися для того, щоб знімати, то може було б легше. Взагалі цей трек можна подолати десь від 3,5 до 6. Йшли ми 7,5 годин. Ти як, Хольчик?
Я супер.
Втомився трохи?
Та загалом все good.
Треків для підйому на Кіліманджаро є кілька, і кожен з них має свої переваги. Ми підіймалися маршрутом під назвою Маренго, і тут можна зупинятися в таких комфортних будиночках. Це наша друга акліматизаційна точка. Ми живемо тут. Come on. Ух ти! Тут у нас зверху сумки, а знизу отак от ми живемо. Зараз в спальниках. Місцеві, як почули, що ми з України, вирішили нас побалувати. Що я вам можу сказати? Поїсти справжній, ну, український, кіліманджарський, танзанійський борщ на висоті 3700 метрів. Реальний борщ для нас спеціально місцеві зварили. Ну, а сало ми привезли з собою. Ну і після борщу, звісно, що ананаси. Що придумали ребята для наших бійців? Масажний кабінет.
Педан прийде, допоможе, а він тут, блін.
Якщо ви думаєте, що ви нічого не шарите, то я вам зараз покажу.
А тут прийшов Педан.
Камера запотіла, вибачте, просто у нас тут масажний салон. Санчо, як ти себе почуваєш після масажу?
Після масажу я відчуваю себе розслабленим, відчуваю, що м'язи відпочивають зараз, вони не такі напружені, як раніше.
Ага. А що голова, що дихання?
Під час того, як ми йшли, я відчув, що тисне трішечки в висках.
Угу.
Потім відчув, що в мене першить в горлі. І в мене почали дуже німіти пальці, от іменно кінчики пальців прям дуже німіти. І я відчував, що мені недостатньо кисню.
Зранку рушаємо далі. Попереду нелегкий відрізок шляху, але краєвиди неймовірні. Нам відкрилась Кіліманджаро. Дивіться. Бачите, вже буквально 3 хвилини нам Кібо показалося. До речі, так її називають місцеві Кібо. І все, і знову зникла. Можемо насолоджуватись таким прям пейзаж Марсу, напевно, що. Вулкани і така довжина. Я дуже сподіваюся, що ми всі вийдемо. Я в очікуванні. Там буде наша невеличка зупинка. Це Зебра Рок. Ну, дійсно, скеля зебри, подібна на зебру. Там вип'ємо чаю і підемо далі трошечки ще вище. Ну, що може бути краще, друзі? Ну, оце альпінізм. Та дощі, та мокро, та слизько. Але такої краси, таких видів, ну це ж неймовірно. 4514 метрів. Я хочу вам сказати, що на висоті 4500 метрів для кожного нашого героя це вже кожен крок новий особистий рекорд висоти. Та, Ромчику?
Розпочинаючи ще з висоти 2000 метрів, у нас вже кожен крок рекорд, а ми вже в космосі взагалі.
Сергій то гори ходив, скучив за горами?
Скучив, звичайно.
Під час служби. Ти заслужив, ти красавчик.
Дякую.
А звідси куди? На який напрямок ти?
Далі Покровськ.
Це Сергій Михальчук, наш головний оператор. Нині він діючий військовослужбовець, тож свою відпустку вирішив витратити на зйомки фільму «Друге дихання». Дивіться, наші герої на висоті 4720 Кібо Хат. Клас! Молодці, вийшли. Вітаю! Чи зможемо ми у повному складі дістатися найвищої точки Африки? Але про це вже в наступній серії. Далі буде. Дивіться, наші герої на висоті 4720 Кібо Хат. Клас! Молодці, вийшли. Вітаю! Ми в штурмовому таборі. Попереду вирішальна частина шляху на вершину Кіліманджаро. Але треба трохи видихнути, поїсти і відпочити. Аж не віриться, що на висоті 4720 метрів Кібо Хат зараз так тепло. Вночі, сьогодні вже вночі, у нас є 5-6 годин відпочинку. Ми рушаємо вже на Кіліманджаро, на сам пік, Ухуру пік на 5895. Десь тут ми маємо ночувати, я не знаю, плюс-мінус в таких от Апартаментах. Та зараз нас, поки готують кімнати, мають пригостити чайком.
Sorry guys, could you bring me please my bag?
Боже, what a beautiful accent! Odessa English! Ви не повірите, але у меню знову борщ на висоті 4700. Смачного, ребятки. Насправді це не якась там спеціальна програма для нас. Борщ тут і справді готують часто. І цьому є кілька пояснень. Його готувати легко і всі продукти доступні. Суп – ідеальна їжа на висоті, тепла, багата на рідину і вуглеводи. Ну і наостанок, тут багато туристів із Європи, зокрема із України. І для багатьох це звична страва. Кажуть, що саме від туристів з України місцеві дізналися рецепт борщу. Зараз 15:38. Ми збираємося повністю і лягаємо спати. Встаємо близько 10:30, тому що об 11 у нас вже вечеря, о 12:00 виходимо. Так, виходимо в ніч. Як тобі сніданок 23:30? Дуже дивна хрінь, правда? Ну нічого, всі наші є. Поснідаємо і виходимо. Друзі, 12:30 ми починаємо сходження на вершину Кіліманджаро. Називається Ухуру Пік. Висота 5895 метрів. Ну, дійсно, з Богом. Наші хлопці готові, ми заряджені. Let's go. Ми будемо йти всю ніч. І потім ще півдня. За півгодинки ми вийшли на 4810 метрів. Гарно йдеться, всі молодці. Я ними пишаюсь. Ходімо. Якщо вони говорять, значить живі. Це добрий знак. Друзі, вітаю! 5000 метрів! І як я і казав, на 5000 почнеться сніг.
Я відчуваю понти, понти.
Як тобі? Ти красавчик, я тобою пишаюсь. Ми на висоті 5070 метрів. У нас перший привал. Ми взлетіли майже на 400 метрів, це добре. Давайте я вам розповім, чому ми йдемо, власне, вночі. Зазвичай виходять вночі для того, щоб на гору вийти на світанку. По-перше, це можливість щось побачити згори, а по-друге, нам треба час для того, щоб спуститися вниз, засвітло. Тому вгору ми йдемо близько 6, може 7 годин. Розраховуємо там бути близько 7-8. Ще згадав, чому ми йдемо вночі зазвичай. Вночі земля замерзає, як бачите, тут є скелі, і менша вірогідність камнепадів. Камінці при примерзають до землі. Час від часу ми зупинялися перепочити. На такій висоті тяжче стає буквально з кожним кроком. Ніхто не знає, як поведе себе організм у таких умовах. Повітря вже відчутно розріджене. Дихаєш часто, але ніби не можеш надихатися. На висоті понад 5000 метрів тіло реагує по-різному. У когось з'являється легке запаморочення, у когось нудота, комусь стає холодно навіть у кількох шарах одягу. Тому ми рухаємося повільно і розмірено. Дивись, зараз сонце вийде, стане легше. Ну, принаймні, я дуже сподіваюся. Знаєш, я ходив в гори, але сьогодні знову як вперше. Реально така втома. Вже десь 5600. Вже були такі моменти, я сам вирубався, їй Богу.
Що, погнали?
Погнали. Іти дуже важко. Здається, чи не кожного із нашої групи почала накривати гірська хвороба. Залишився перепад у кілька сотень метрів. Але чи вдасться нам всім дійти до піку? Про це вже в наступній серії. Яка ж краса, правда?
Це щось неймовірне.
Вже світає. А це означає, що нам залишилося зовсім трохи до вершини. Йдемо повільно, сили майже на нулі. Але коли підіймаєш погляд на вершину, відкривається друге дихання. Ось такі останні кроки у нас. Понад хмарами. З одного боку, з іншого над кратером вулкану. Друзі, це останні кроки насправді. І ми виходимо на вершину гори Кіліманджаро. Ухуру Пік. 5895 метрів. Ми на вершині Кіліманджаро. Ми це зробили. Усі у повному складі вийшли на висоту 5895 метрів. Насправді це дуже символічна історія, тому що вперше в історії України на одну з семи вершин світу, на гору Кіліманджаро, вийдуть четверо українських військових та ветеранів на протезах і одна дівчина, військовослужбовець, після двох поранень. І таких прецедентів ще не було. Але насправді вітати одне одного рано. Попереду не менш складна частина шляху – вниз. Знаєте, в альпінізмі є така традиція: з горою вітають внизу, коли вже спустилися в базовий табір. І це не дарма, тому що зараз починається не найважчий, але найнебезпечніший шлях – шлях вниз. Здебільшого травми відбуваються внизу, коли ти спускаєшся вниз, тому що ти вже ослаблений, організм подумав, що ти вже виконав свою функцію, і плюс накопичена втома. А наші хлопці ще й на протезах.
Спускаємося от такими породами. Нога в протезі просто, ну, типу, її нема. Я її не відчуваю, відчуваю тільки біль.
Ну що, з горою? І ось ми дійшли до базового табору, виснажені, але щасливі. Тепер маємо трохи часу на відпочинок і нормальну трапезу. А далі ще кілька годин спуску і вирушаємо додому. Але ми й не здогадувалися, що Кіліманджаро познайомить нас ще з деким. Ці люди з Нідерландів, як і наші герої, підкорюють Кіліманджаро на протезах. І знаєте, у них стільки сили. Ми зустріли по дорозі ось таку компанію. Вони роблять щорічні сходження теж на Кіліманджаро на протезах. Ну, хто куди дійде. От пані з Голландії вона все організовує. Тут багато різних хлопців і дівчат, і вони йдуть. Клас! Бачите, це правильна всесвітня історія і правильний всесвітній меседж. Підтримка людей з інвалідністю сьогодні вже світова норма. А герої другого дихання доводять, що обмеження лише у нашій голові. Ми спустилися. Місцеві вітають нас піснями і танцями, а у нас попереду ще довга дорога додому в Київ. От і все, наша подорож закінчується. Дома чекають героїв на прес-конференції. Кілька рекордів вони точно зробили, але головне, що перемогли самі себе. А повне сходження наших захисників на найвищу точку Африки ви можете побачити у фільмі «Друге дихання» вже сьогодні, 1 грудня на телеканалі ICTV2 о 21:50.